Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі ворону. Ось така буде ворона. Це рухоме оригамі. І ця ворона вміє розкривати рот. Ось так. Давайте ми це красиве та цікаве оригамі будемо робити разом. Щоб зробити оригамі, нам знадобиться два листка. Один листок розміром 15 на 15 см і один листок розміром 3,5 на 2 см. А також нам знадобляться олівець, фломастери, клей та ножниці. Беремо листок розміром 15 на 15 см і зробимо ворону. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер складаємо листок набік двічі. Перевертаємо назад. І в іншу сторону складаємо листок двічі. І перевертаємо назад. Всі чотири кути загинаємо до центральної лінії. Розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. Знову всі чотири кути загинаємо до центральної лінії.
Розвернемо листок і знову перевертаємо на іншу сторону. Розвернемо листок ось так кутом вгору. Тепер підіймаємо верхній листок, розширяємо його і перевертаємо листок на бік. Цей листок теж перевертаємо. Добре наводимо і перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І добре наведемо. Перевертаємо назад. Тепер цей листок підіймаємо і розширяємо його. А ці листки складаємо вдвічі. Ось у нас вийшла ворона, тепер її потрібно підклеїти. Розкладаємо, перевертаємо ось цей листок на бік і ось ці листки приклеїмо. Беремо клей, наносимо клей на листок, приймаємо клей, перевертаємо і наводимо, щоб клей пристав. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону перевертаємо листок. І ось цей листок приклеїмо. Для цього беремо клей, вносимо клей на листок, приймаємо клей і листок перевертаємо. Наведемо, щоб клей пристав. І приклеїмо ось ці листки. Для цього беремо клей, наносимо клей на листок, приймаємо клей. Тепер підіймаємо ось цей листок вгору, а ці листки складаємо вдвічі. Прижимаємо, щоб клей пристав. І у нас вийшла ось така ворона. Тепер її потрібно прикрасити.
Беремо листок розміром 3,5 на 2 см і зробимо другу частину для нашого оригамі. Візьмемо ножниці, покладемо їх у сторону, візьмемо олівець і візьмемо листок. І намалюємо деталь, яку ми вирішимо. Для цього приблизно від центру листка до бокового кута проводимо лінію. І в другу сторону від центру до кута теж проводимо лінію. Відступаємо приблизно пів сантиметра і проводимо ще одну лінію. І в іншу сторону. І тепер вирізаємо. Беремо ножниці, беремо листок і вирізаємо по лініям. Приймаємо ножниці, приймаємо непотрібні листки, і у нас виходить ось така деталь для нашого оригамі. Щоб ворону розмалювати, беремо фломастери і малюємо їй очі і носа. Тепер беремо ворону і збоку прижимаємо листки. Ворона розкриває рота. Тепер оригамі ворона вже повністю готова.